Нас безліч імен і безліч образів. Ми не само діва і надію. Ми приносимо радість і сни. Ми — це Сендмен і Зубна Фея, Великодній Кролик і Санта. Ми набагато могутніші, ніж ви могли собі уявити. Наш обов'язок захищати дітей всього світу, бо доки вони вірять у нас, ми оберігатимемо їх ціною свого життя. Кінчився. Відтепер страх пануватиме у світі. Ми вперше зіткнулись з такої загрози. І ми дамо бій. Крила до бою, давушки полонених не брати. Не раджу змагатися з кроликом. М -м. Моя армія готова. <звук> сані, негайно! Пристібніться! А де ж ремінь? Та кажуть усі водії! <звук> <Погнали>! <звук> Хто ж не любить сані? Вартові легенд від Дрімбокс.